Після ще одної важкої ночі іду готувати легкий сніданок, який надивилася в Тіктоці. Так, подивимось, що тут у нас є. Маленькі якісь такі малесенькі. Там взагалі. Ой, які гарненькі. Оце вже більшенькі. Ой, гарненькі. Гарненькі. Ось ти де. Он який. Сезон кабачків оголошую відкритим. Чи вже давно його відкрили, я не знаю. В мене ось такий кабанчик який. Малинка. Смачна. Сімба, хоч малинки? <laughs> Каже, сама таке їж. До речі, я вчора мураху з'їла. Отак от взяла малинку з куща і її проковтнула, мураху прищавила. І вона мене вкусила за язик. Ну, я жива, все добре обійшлося зі мною. Трішки поболів язик і все. Так от. Уявляєте? Помиємо цього красунчика на вулиці. Добре, що літо. Обожнюю літо, а ви? Він, в принципі, чистенький. Нарізаємо такими от слайсами, десь приблизно, 0,7 сантиметра. Можна і тоньше. І обсмажуємо на пательні. А ще треба посолити. Коли вже вони майже приготуються, до напівготовності почекаємо і засипаємо потертою моцарелою. У мене моцарела. Можна і тоньше різати, десь на пів сантиметра, бо дуже довго смажились вони.
Накриваємо кришечкою, чекаємо, поки моцарела розтане. І вбиваємо туди, ой, яєчко, не хоче мене слухатись, доведеться поправляти його. Взагалі досить важко. Сковорідка крутиться, яйце не слухається. Ну, ось так приблизно. І так повторюємо з усіма кабачками. Присолюємо все це діло. Так, ну, щоб не перестаратись, можна перчику додати. І накриваємо знову кришечкою. До готовності відкриваємо. Я ще вирішила додати трішки руколи для пікантності. Але можна вже й так їсти. Сьогодні я вирішила снідати на вулиці. Погода чудова, нарешті, нарешті літо нам це дозволяє. Ну що, будемо куштувати цю красу. Боже. Сказати, що це легкий сніданок, я би не сказала. Легкий це так. Взяв яйця, перекалампуцав, вилив на сковорідку і забув. Оце легкий, а це не зовсім легкий. Ну, зараз покуштуємо. Досить непогано, але я ж поки варила каву, трішки моцарела застигла. Але цікаво. Смачно.
Ну що, можна їсти. Всім бажаю гарного дня, тихого, спокійного і вдалого. Па-па, з вами ваша кохана Life is.